Всім привіт! Сьогодні у нас підбірка крутих товарів, які стануть у пригоді вдома, у ремонті, на відпочинку чи просто в повсякденному житті. Все з хорошими відгуками і доступною ціною. Якщо хочеш більше подібних підбірок, підпишись на канал і постав вподобайку. Поїхали! Бутилова клейка стрічка з алюмінієвим шаром, яка герметизує тріщини та шви, витримує вологу, ультрафіолетові промені і температурні коливання, використовується для труб, дахів і навіть кондиціонерів, тримає дуже надійно. Самозатискаючий розвідний ключ, який підлаштовується під будь-яку гайку. Зручний у руці, не ковзає і замінює цілий набір інструментів, ідеальний для дому, гаража чи поїздок. Захищає електроприлади від перенапруги та коротких замикань. Має два дисплеї, показує струм і напругу одночасно. Легко монтується на дін-рейку, підходить для дому та промислових щитків. Розумна стрічка з індивідуальним керуванням кожного діода. Працює від п'яти вольт і підтримує до ста сорока чотирьох світлодіодів на метр. Можна виставити будь-який колір, ефекти, синхронізацію з музикою. Справжній хіт для геймерського сетапу чи декору кімнати. Це професійне свердло, створене для точного буріння керамічної плитки, скла, мармуру, бетону чи навіть нержавійки. Завдяки особливій ексцентричній формі ріже швидко й чисто, без води й тріщин. Ідеально для ремонту, коли потрібно зробити акуратний отвір. Міцна база з бакеліту для рівного різу по дереву, фанері чи ламінату. Забезпечує точність, стабільність і безпеку під час роботи. Ідеальна для майстрів, які цінують акуратність і швидкість. Професійні окуляри з антивідблиском і антифогом. Не протікають, комфортно сидять на обличчі і не тиснуть навіть після тривалих запливів. Підійдуть і для басейну, і для відкритої води. Гарна оптика та широка панорама роблять плавання комфортним. Регульована та обертова підставка з алюмінієвого сплаву, сумісна з планшетами та телефонами від чотирьох цілих семи десятих до дванадцяти дюймів. Ідеальна для роботи, перегляду фільмів чи онлайн-уроків, міцна, зручна і складається в один рух. Поглинає вологу, не ковзає і висихає за лічені хвилини. Підходить для кухні, ванної або навіть для сушіння посуду. Зручна річ, яка додає комфорту в побуті та зберігає чистоту. Набір пластикових кліпс для бамперів, крил чи внутрішніх панелей. Підходять для Toyota, Kia, Nissan, Yamaha та інших. Універсальний комплект, який завжди варто мати в гаражі, виручає у будь-якому ремонті.
Загартована сталь забезпечує високу твердість і довгий ресурс навіть під ударні шурупокрути. Магнітний наконечник надійно утримує саморіз, зменшуючи зриви і випади. Рифлення по корпусу дає кращий контроль у руці електрика чи майстра. Зручно мати три популярні розміри в одному наборі для побуту та роботи. Літій-іонні акумулятори тримають стабільні одна ціла п'ять десятих вольта до майже повного розряду. Заряджаються напряму від ю ес бі через комплектний кабель, без окремого зарядника. Підійдуть для ліхтариків, іграшок, фотоаксесуарів. Економія на одноразових батарейках відчутна вже за кілька циклів. Склеює та відновлює тріщини і сколи, створюючи жорстке, як після зварювання, з'єднання. Стійкий до високих температур і вологи, працює на різних матеріалах. Зручно для швидкого ремонту в гаражі, на дачі або вдома. Еластичний матеріал із компресією підтримує суглоб і знижує біль при бігу, хайкінгу чи після травм меніска. Дихає, не сповзає і не натирає під час тривалих тренувань. Допомагає стабілізувати коліно при навантаженнях та пришвидшує відновлення. Гарний варіант для спорту і повсякденної активності. Підходять для скла, плитки та кераміки, чистий отвір із мінімумом сколів. Шестигранний хвостовик надійно фіксується в патроні і не провертиться. Добре тримають заточку, зносостійкі, при помірних обертах і охолодженні. Зручний діапазон діаметрів для побутових задач. Диск із міцного абразиву для очищення металу, фарби чи корозії. Не перегрівається, не засалюється і знімає покриття рівно, без пошкодження основи. Витримує високі оберти, тому підходить для професійного використання. Набір для швидкого ремонту велосипедних шин, який не потребує клею. Просто приклеїв і можна їхати далі. Тримає міцно навіть при високому тиску. Латки тонкі, гнучкі та не заважають катанню. З таким комплектом будь-який прокол усувається за лічені хвилини, навіть просто в дорозі. Захищають кріплення ременя від подряпин і дрібних ударів. М'який матеріал глушить шум і робить інтер'єр авто акуратнішим. Встановлення займає менше хвилини, просто одягаєш зверху, без клею та інструментів. Дрібниця, але додає приємного відчуття турботи про деталі у салоні. Компактний ліхтар із потужним світлом і вбудованим акумулятором. Заряджається через ю ес бі, має гак для підвішування та сильний магніт для фіксації на металевих поверхнях. Дає яскраве розсіяне світло, зручне для роботи або кемпінгу. Якщо хочеш продовження з новими гаджетами, став вподобайку і напиши в коментарях, які товари тебе цікавлять.